І, на жаль, дійсно, журналісти також, мабуть, втомились від спостереження. І на час руйнації Майдану фактично журналістів з камерами, які б могли знімати це свавілля і тим самим зупинити такий нахабний наступ, дійсно не з'явилося, їх не було. Тому, мені здається, тут треба це питання задавати і своїм колегам також.
Як ви передбачаєте розвиток подальшої ситуації? Чи буде продовження протистояння на Майдані, де вже встановлюється новорічна ялинка? Чи будуть підприємці узгоджувати з опозицією якісь свої подальші кроки, чи будуть відмежовуватися навпаки від партії парламентської?
По-перше, я думаю, що ті люди, які були на Майдані, навпаки, вони не то що відмежовуватись, а прийшли до нас, ми зараз активно спілкуємось. І вони запросили нас підтримати їх під час акції, яка відбудеться в понеділок, 6 грудня на Майдані. І, безумовно, влада все робить для того, щоб на Майдані не залишилось шматочка території, де можна було би зібратися людям. Але ж влада не розуміє одної простої речі. Майдан – це не просто територія під назвою Майдан Незалежності, площа Незалежності. Майдан – це стан душі, розумієте? І вони можуть змести старенькі намети. Це для них не є проблема. Вони можуть навіть розігнати людей. Але ж коли в країні створюються умови, що люди бачать, що коли далі піде так процес, вони будуть втрачати свою гідність, наші громадяни здатні підійматись і захищати своє право бути громадянами України. Тобто Майдан, він в серці, він в душі. І цей Майдан, ця влада чи будь-яка інша влада ніколи не здатна знищити. А повірте мені, з кожним днем цей Майдан в серці людей, він зростає, він посилюється. І цього вони дуже сильно бояться.
Давайте поговоримо про інші речі. Пане Олександр, Генеральна прокуратура на закінчення тижня звинуватила Юлію Тимошенко у розтраті грошей. Ходить про кошти, які були по Кіотському протоколу, так, це екологічні кошти, нецільова розтрата цих грошей по тих самих фрагментах і вас нещодавно допитували в Генеральній прокуратурі.
Коли наш уряд відходив від влади, коли він пішов у відставку, була перевірена КРУ, фактично робота всіх бюджетних установ, вони шукали якісь проблеми. І актом КРУ підтверджено, що всі кошти, які надійшли в Україну за Кіотським протоколом, знаходяться на спеціальному рахунку Міністерства екології.
Маленький нюанс. Її ж заява, мається на увазі Юлії Тимошенко, каже Генпрокуратура про те, що вказані кошти знаходяться на спеціальних депозитних рахунках, не відповідають дійсності. Кінець цитати.
Ну, по-перше, вона не говорила на депозитних рахунках, а на просто спеціальних рахунках. Коли це не відповідає дійсності, значить треба запитати Януковича, Азарова, коли ділись ці кошти.
Крім того, що вам інкримінують нецільове використання цих коштів, які ще До вас справи будуть застосовані або вже застосовані, які звинувачення, що вам інкримінують?
Ну, ви знаєте, я вже втратив рахунок цих спроб щось інкримінувати. Ви знаєте, я не знаю, що вони зможуть ще вигадати. Мені навіть почали розповідати деякі, скажімо так, експерти, да, з силових питань, що не маючи можливість щось реального пред'явити нам, хоча, пам'ятаєте, розповіді були мільярди, втрачені мільярди, жодного звинувачення, реального звинувачення з цих питань не відбулося. Тому все це був блеф, все це була брудна провокація, мета якої була компрометація.
Зараз весь світ жваво інтерпретує розсекречені матеріали, які з'явилися на WikiLeaks спеціальному сайті, де почали з'являтися документи секретної переписки всіх дипломатів США із Державним департаментом Сполучених Штатів Америки. Там же з'явились матеріали, які стосуються прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, ви в той час були віце-прем'єром в цьому уряді. Коли ми зможемо і які документи щодо вашої діяльності прочитати на WikiLeaks?
Ну, ви знаєте, мені, безумовно, як екс-керівнику Служби безпеки України, трошки дивно. Сполучені Штати Америки достатньо потужна країна, вони мають колосальний ресурс, в тому числі і силовий ресурс. Я вважав, що завжди професійно працюють їхні силові структури, в тому числі в напрямку захисту державних таємниць, державних інтересів. І мені дивно, безумовно, що один із таких завжди засекречених, і це не тільки в Сполучених Штатах, у всіх країнах матеріалів, як переписка дипломатичних установ з своїми головними установами, він зараз гуляє по інтернету, знаєте, як якісь, вибачте, там засвідчення в коханні. Це дивно. Я здивований цим викидом інформації. Вважаю, що дійсно тут непрофесійно, мабуть, все ж таки працюють силовики Сполучених Штатів.
А щодо вашої персони,
Щодо моєї персони, ви знаєте, мені не соромно за жодний крок, який робив на посаді чи в Службі безпеки, чи в Кабінеті міністрів. За кожен свій крок, за кожну свою дію готовий відповідати. І я не думаю, що можуть виникнути якісь питання.
серед матеріалів, які там фігурують, є матеріали про контакти, які, назвемо їх так, між Фірташем і таким громадянином, як Сєва Могилєвич, який нещодавно був ще в'язнем Федеральної служби безпеки в Росії. Вони так чи інакше зачіпають і ваш уряд, і вас особисто, а ви, крім того, були головою Служби безпеки України. Що очікувати від цих матеріалів надалі, які можуть бути наслідки, які скандали?
Ну, ви знаєте, це не є таємниця, що у пана Фірташа були зв'язки з паном Могилєвичем. З одного боку, мене більше здивувало, що пан Фірташ, крім своїх зв'язків з Сєвою Могилєвичем, також розповідає американському дипломату про свої дуже тісні зв'язки з Віктором Ющенком.
І, на жаль, тут тоді ставлять крапки над «і» в тих питаннях, чому Ющенко так активно захищав газові угоди, компанію «Росукренерго». Тобто ці документи, бачите, отут світ проливають, тому що, мабуть, треба згадати Біблію, де сказано, що немає нічого таємного, щоб воно не стало явним.
А чи були це вам відомі ці матеріали тоді, коли ви очолювали Службу безпеки України?
Ну, ви знаєте, безумовно, дещо ми мали окрему інформацію, ми розслідували питання і Росукренерго, і газової, скажімо, корупції на газовому ринку. І, безумовно, вже тоді у мене були достатньо конфліктні ситуації з паном Ющенком, який вимагав, щоб ми припинили розслідування в цьому напрямку.
Чому вам, як голові Служби безпеки України, тоді не вдалося довести справу до кінця і щодо фігури згаданого вже Фірташа?
Ви знаєте, як тільки ми почали реальні розслідування, почали допити, почали слідчі дії, у мене тоді вже почався конфлікт з Віктором Ющенком, і цей конфлікт завершився відставкою нашого уряду і мене з посади голови Служби безпеки. І я переконаний, що якраз одною з головних причин відставки уряду Тимошенко в 2005 році якраз і була моя робота на посаді голови Служби безпеки, коли ми почали займатися розслідуванням газових питань, газових оборудок, корупції, масштабної корупції на газовому ринку, в спадщину яку Ющенко отримав від свого попередників Кучми і Януковича.
Чому, на вашу думку, тоді чинний прем'єр Російської Федерації Путін і керівництво «Газпрому» пішли на співпрацю із вашим урядом щодо Росукренерго, а тепер позиція діаметрально протилежна? Чому такі зміни?
Ну, вони не пішли з задоволенням на співпрацю не в питаннях Росукренерго, а в питаннях позбавлення
Позбавлений, так. А тепер все навпаки.
Росукренерго можливості паразитувати на українському бюджеті. Да? Це була наша позиція, я б скажу, не тільки економічна, а вже політична позиція. І я хочу, щоб ви згадали, як вони пішли. Не з величезним бажанням і радістю. Цьому передавав величезний шантаж України шляхом відключення газу. І під час, коли тут ми проводили колосальну роботу для того, щоб примусити газотранспортну систему працювати в реверсному режимі, це було дуже небезпечно. Згадайте, морози десь 20 градусів і нижче.